Сьогодні ми з вами приготуємо отаку смачну випічку з одного тіста три вида випічки. Будуть у нас рулетики з маково-оріховою начинкою, дуже смачні, і сахарні палочки.
Круасанчики з шоколадом.
Одне тісто. Тому, якщо вам цікаво, оставайтесь на каналі. Бажаю вам легкого перегляду, а собі бажаю підтримки в коментарях та лайках. Ну що, вітаю вас, друзі, на моєму каналі і приступимо до смачного замішування тіста. Для тіста нам понадобиться мука, масло, маргарин, яйця, сахар, сметанка і розпушувач. Кілограмчик муки. Я буду місити в машині, ви місіть, як вам удобно. З тістом работать дуже удобно, міситься хорошо, можна місити руками. Отправляю муку не всю, оставляю трошки. Всегда оставляйте однозначної пропорції, тому що може потім оказатися, що мука разна і по-разному понадобиться. Густота сметани, густота, в общем, всього, розмір яйця. Я не всю муку. Отправля... Отправила муку і відправляю двісті п'ятдесят грам розмягченого вже. У мене сьогодні маргарин. Звісно, буває, беру і масло, але сьогодні у мене маргарин. Якщо руками, то його хорошо треба перетерти з мукою. Так як я руками місити не буду, ставлю, включаю машину і перетираю маргарин з мукою. Ще до сахарю добавляю пів чайної ложечки солі, обязательно для усилителя вкуса. Отака крошка у нас получилася з маргарином. Мука з маргарином, отак хорошо перетерлася. Тепер відправляємо сюди всі остальні продукти. Розпушувач, двісті грам сахара, чотириста грам сметани. У мене вісімнадцять процентів. Є жирніша, вона не іспорте, можна жирніше. І розбиваємо два яйця, розмішуємо. Яйця завжди вибиваю в тарілочку, щоб побачити, якого вони качества. Потім відправляю в тісто. Розмішуємо трошки і відправляємо сюди же. Все, друзі мої, включаємо машину. Хто руками, замішуємо легенько лопаточкою, потім постепенно руками. Я включаю і замішую тісто на невеликі обороти.
Так, вимісилося трошки м'ягеньке кісто, тепер відправляємо остальну муку. Оставимо грам сто для того, щоб потім уже формувати наші пирожки, коржики, рогалики. В общем, що ми будемо з нього робити, те будемо формувати. Трошки грам сто муки треба оставити, тому що для цього кіста треба присипати на стол обов'язково. Кісто готове. Зараз трошки на стіл. У мене така клейоночка, що на ній я мішу як на коврику. Якщо нема такої клейоночки, то, звісно, треба підстилати коврик. І достаємо кісто. Дивіться, яке гарне кісто. М'ягеньке-м'ягеньке. Воно, кажеться, аж влажненьке. Порція, нічого лишнього додавати не треба. Трошки обкачуємо і ділимо цю частинку на три частини. У нас буде три жаровеньки. Кісто дуже м'ягеньке і дуже легко з ним рогалики. У мене це саме любиме кісто. Ділимо на три часті, легенько підмішуємо, одну частинку відкладаємо. Дивіться, яке гарне, темно не видно. Другу частинку відкладаємо, а третю будемо розкачувати. З одної частини робимо рулетики, маково-оріхова начинка. Які нравляться вам, такі й робіть. У мене залишилось трошки маку. І я піджарила орішки, змішала, перебила отак в блендері. І тепер трішечки варення намажу і добавлю орішків. Взагалі, начинка, це на ваш вкус. Що ви любите, така у вас і буде начинка, я думаю. Розкачуємо тоненько. Розкачали отакий квадрат і додаємо сюди. Можна змішати вместе з орішками. Ну, я сьогодні роблю так і так вам і показую. І тепер так щедро засипаємо маково-горіховою начинкою. Якщо любите дуже солодке, то можете додати сахара. Вареничко у мене з кислиночкою, варення в мене в магазині. Може, домашнє є солодке. У мене куплене в магазині. Орішок я не підсолоджувала. Тому, якщо дуже солодке хочете, добавте трошки сахарю. Отак прям посоліть сахарком.
Бокові края можна до краю, а одну сторону, щоб хорошо закрутився рулетик, треба не до краю. Всередину можна трішки більше. Сюди насипати орішків. Так. Все скручуємо. Тихенько, кісто м'якеньке, скручується легенько, до столу не пристає, тому що воно жирненьке. Тому займайтеся. Скручуйте отакий рулет. Трошки аж розтягувати можна. Не знаю, як хто, а я пам'ятаю, як мама моя робила рулетики. З варенням, з оріхами завжди було. На любе свято такі були рулетики. То ми просили, щоб не було багато кіста. <laughs> Хотілося більше начинки. Якщо було товсте кісто, то ми його об'їдали. Все. Тепер ріжемо на невеличкі такі рулетики. Можете більші, менші, це вже від вас залежить, які вам подобаються. Застелена бумагою формочка і викладаємо. Все, рулетики готові. Тепер змащуємо яєчком. Я, дівчатки, ніколи не розділяю. Ну, зовсім сказати ніколи, буває, коли граюся. Ну, я не хочу гратися, білок мені нема куди діть, я розбиваю жовток з білком і змащую. Спробуйте. Я думаю, вам сподобається. Для чого переводить? Якщо ще щось випікаю, що можна в кісто, друге діло. А так я ось розбила і зараз оцим яєчком змащу всі свої три формочки. Три вида випічки. Якщо спечете по такому рецепту, не пожалієте. Якщо вам сподобалося, ви ж, навірно, напишете мені коментар, поставите лайк. А я вам подякую. Все. Температура сто вісімдесят минут на двадцять, а тоді заглянемо. Поки там буде випікатися, ми будемо робити другий кусочок. Беремо тісто, ліпьошку, кругленьку ліпьошечку. Якби був коврик з розмірами, то ми б зробили рівно-рівно, а так уже як получиться.
Це в нас будуть рогалики з шоколадкою. Тісто м'ягеньке, так хорошо з ним работать. Його можна розкачати по всьому столу, так качається хорошо. І до столу не дуже прилипає, тож приятно. Стане прилипати до качалочки трошки мукою. Є у нас мука запасна. І ось так качалочку треба. Все. І ріжемо. Рівно в мене не вийде, я зразу кажу. Робіть на коврику, щоб було рівненьке, бо бачите, оці будуть менші, оці більші в мене. Ну, я думаю, це на вкус ніяк не повлияє. Я взяла шоколадку. Чоловік у мене любить чорний шоколад, тому вибрав чорний. Кладемо. Я думаю, ви всі це робили, всі це знаєте. Шоколадку трошки угли зажимаємо і крутимо. І складуємо. Отакі, получаються скручені у нас красиві. Мама називала моя раніше Альонки в пільонки. А ми вже санчики, хто рогалики.
Круасан.
Заводьте так, щоб знизу було у нас оцей маленький хвостик, щоб вони були гарні і не розкрутилися. Дивіться, які гарнюні. У мене, правда, більші, менші. Ну, я ще раз повторюю, це, я думаю, не, ніяким образом не повлияє на вкус. Вони не товщі. Печуться равномірно, а будуть отакі гарні. Ми склали на пергаментну бумагу, ті ж жаровні достанемо з духовки, а ці туди перекладемо. І зустрінемося трошки пізніше. Ось такі красиві получилися рулетики. Зараз ми їх простелю полотенечко, бо вони гарячі, як клейоночка в мене. І отак пересаджуємо. А тепер оці рулетики ложимо в формочку, змазуємо яйцем.
Отправляємо в духовочку, температурі випікаємо. Дуже смачно пахнуть. Отламався у мене кусочок, я вже вкинула в рот. Пісочно, пісочно, так класно. Оце де провернулися орішки, вони ще зажарилися. Ну, дуже-дуже смачне кісто, дуже смачна начинка. Так що я вам рекомендую приготувати. Ось така красота. Так темно дуже. І тепер останній кусочок розкачуємо. З нього я хочу зробити такі сахарні палочки. Тому розкачую просто десь сантиметр півтора і нарізаю палочки без всяких начинок. Вирізаєте, що у вас, яка у вас фантазія. Можете вирізати різні оті формочки, зв'язочки, що хочете. Я, бачите, кажу палочки, а ріжуться у мене якісь непонятні то квадратики, то уголочки. Ну, в общем, отаке. Тепер на формочку. Формочка у мене отака, листочок, на якому вже випікалися мої рулетики. Отак беру кусочок і в сахар. І на бумажку. В сахар і на бумажку. Більше нічого не треба. В духовці спекти і будуть сахарні такі інтересні печенюшечки. Отакі круасанчики красиві-красиві, гарячі-гарячі. Ай.
Бачите, яка красота? Спеклися дуже гарно. Перекладаємо на нашу формочку. Це в нас шоколадні. Бачите, як красиво. Пахне. Тісто таке, що розсипається. Прямо хороше-хороше. Дуже вкусні, дівчатки. Рекомендую. І остання наша випічка, друзі. Це ми не зажарювали так, як все інше, тому що сахарне, щоб не були чорні і щоб були м'якенькі хотілося. Тому ось такі гарні сахарні. Сахар прям не загорів у нас, чому я дуже рада. Бо буває всяке, ви знаєте. Ну що, друзі, готуйте з любов'ю для своїх рідних, а я вам бажаю мирного неба, здоров'ячка, всього вам самого найкращого. Якщо вам сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал та коментуємо. До зустрічі!